Британії Валерій Залужний. Коли ми ведемо мову про перемогу, треба чесно сказати, так, перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – повна окупація України через її розпад. Усе решта просто продовження війни, сказав він. Тобто Залужний, як ви розумієте, якого Британія готує тут, щоб він був президентом, ну, одурачить людей через всякі відосики, розповісти, який він потужний, розповідає про те, що потрібно далі воювати, тобто, ну, звичайно ж, не він безпосередньо буде воювати в окопі, не він буде вмирати, не рідні його будуть вмирати, а українці, прості люди, щоб умирали, гинули далі до того, як розпадеться Російська імперія. Дивіться, я ж реаліст, ну, ми ви ж взагалі трезво розумієте, оцінюєте ситуацію, що це в рамках України, ну, мало ймовірно. Ну, я не те, що я, да, я за те, щоб за Україну, за те, щоб е, була перемога за Україну, щоб війна закінчилась, якби питань немає. Ну, то ви ж теж повинні розуміти, коли ви один, а проти вас двадцять, і хто кому накостеляє.